Добрий день! Мене звати Олег. Я головний інженер компанії Prana. Сьогодні розповім вам про можливості і переваги останнього покоління побутових систем вентиляції Prana. Наші рекуператори створюють комфорт, забезпечують екологічність та енергоефективність у будівлях різного призначення В дитячих садочках, школах, базах відпочинку, спортивних залах. Салонах краси та інших. Прана це справжня кліматична станція, здатна самотужки формувати оптимальний мікроклімат приміщень. Вона збалансовує рівень вологості, створює необхідний повітрообмін, наповнює кімнату свіжим вуличним повітрям 24 години на добу. Ефективний мідний теплообмінник є серцем прана. Високий коефіцієнт теплопровідності міді. Та швидка віддача температури повітря, яке проходить крізь прилад, забезпечує збереження тепла та прохолоди до 98%. Мідь є цілком безпечною для здоров'я людей. Вона володіє антисептичними властивостями, тому на її поверхні гинуть віруси і бактерії. Завдяки інноваційній платі керування, зручному додатку та чутливим датчикам прана відслідковує стан повітря в режимі реального часу, датчики температури, вологості, СО2 та тівок Допомагають системі збирати інформацію та використовувати її для створення оптимального мікроклімату. Для максимального комфорту кожного користувача є відображення дати та часу, таймер сну, окреме керування двигунами та зручний. Мобільний додаток Prana Online2.0 Простий і зрозумілий інтерфейс додатку допомагає керувати пристроєм без зусиль. Підключення до системи відбувається за допомогою Bluetooth або Wi-Fi. Програма збирає показники з датчиків та формує статистику якості повітря, яку можна переглянути у додатку. Проаналізувавши дані, ви зможете власноруч запрограмувати рекуператор на потрібний режим роботи. До прикладу, якщо в день ви працюєте, ви можете запрограмувати провітрювання квартири перед Вашим поверненням додому. Крім того, в рекуператорі передбачена зручна функція авто. З її допомогою, рекуператор в реальному часі слідкує за якістю повітря та сам обирає оптимальний режим роботи. Сьогодні прана це якість підтверджена європейським сертифікатом якості СЕ. Вентилятори сертифіковані лабораторією Тю. Характеристики протестовані незалежною акредитованою європейською лабораторією IMQ. З вами був Олег. До зустрічі у наступних відео.